Антиексперт? Ні, ну ти ж земеля, земеля красавець, ти мені ж ролики скинув, я передивився, красавець, що все по ділу. На тренування так само, як я теж з барсеткою хожу, в принципі, так що все нормально.
Артем, привіт!
О, здорово!
<laughs> А якщо б почав, почав ти свою кар'єру, з якої команди ти в Україні зараз почав її?
Що? Ну так і починав з села, ну на область, он батя, Волинь два була команда, де мене тато випускав на цей, на... В принципі, як випускав? Були грали старші, грали юнаки. Я завжди грав за юнаків. Це була команда еф ка Волинь два Рожище. Ну, а ти ж знаєш, там раніше на область юнаки можуть не приїхати, а старші приїжджали завжди, знаєш, завжди старші грали. То я завжди чекав цю одну гру, гру цілий тиждень, ходив в школу. Тож не прогулював, ходив в школу постійно. Чекав гру, а тут юнаки не приїхали. Ну я сиджу вже плачу, батько, що ти плачеш? Кажу, ну хотів зіграти в футбол. Кажу, зараз зіграєш, зараз за старших вийдеш.
Федецький. Нормально поспілкувалися, я недовго захотів дати йому питання, але щось в мене не зовсім з питанням вийшло. Позитивний хлопець. Думаю, як гравець, не надзвичайно талановитий, але дуже працьовитий.
Свого часу Федецький грав за Карпати. Уродженець Львівської області Бодя за них уболіває. На тижні Карпати перемогли. Вперше з листопада минулого року.
Найбільше запам'яталось чудовий гол Худобяка. Шедевральний гол. Гладкий прийшов. Всі голи, які в Шахтарів в Динамо не забив, я думаю, в Карпатах він покладе. Розумієш, зважаючи на те, що Гладкий зараз в Карпатах, він для мене зараз буде дуже хороший футболіст, і я думаю, що він почне дуже багато забивати. Складно оцінювати стиль його. У нього стиль, стиль е, випадковий гол. Я думаю, він набере і заб'є всі голи, які не забив в Шахтарі, не забив в Динамо. Я думаю, якщо він позабиває все в Карпатах, вони можуть стати навіть чемпіонами.
В цьому сезоні?
Ні, в цьому сезоні ні, але шанси в наступних сто відсотків. Ну, шанси завжди є. Я думаю, в Карпат вони особливі. Історія пишеться, і така книга напишеться.
Насправді такої книжки просто не існує. Антиексперт номер один – відомий знавець у бібліотечних справах.
Є такий хороший анекдот про чемпіонство. Приходить вболівальник в бібліотеку і запитує, а є книга «Динамо чемпіон дві тисячі сімнадцять»? Той каже, ні, в нас фантастика на другому поверсі. Ну, така ж історія зараз з «Динамо». Ну, тобто, я не вірю, чесно.
Так само не віриться, що Євген Хачеріді на матчах «Динамо» лише сторонній глядач.
Хачеріді? Ну, як мінімум, я думаю, йому треба спробувати себе десь в Європі. Ні, я думаю, все-таки Ребров якось поки не вірить йому, може хтось інший. Вони зараз понабирали інших. Я не знаю, хто це.
Кого вони зараз набрали?
Пантич, кадр.
Пантич, Кадр. Не знаю, якісь, ну, поки не показують нічого. Ну, але якщо понабрали, напевно, хочуть їх попробувати. А Хачеріді або не бачать, або конфлікт.
Бодя ексклюзивно розповідає, як подібні конфлікти вирішуються у сільському футболі.
Не подобається? Бачиш дорогу. Будь ласка. Є звичайні хлопці, які готові в будь-який момент в болото, там, криві, криве поле, кривий стадіон, але все одно бігають.
Так само брутально у селах розправляються із арбітрами.
Зазвичай в районних судять арбітри, ну, не зовсім там надзвичайно кваліфіковані. Було б непогано більше фізично бути готовими до матчу. Майже за головне коло не виходять. Вони там свистить три метри положення. Та, та яке там положення? Це циганик Ігор знає матч, де люди з косами на футбольні стадіони ходять. <laughs> Анекдот. Ще один. Відсудив е, е, арбітр матч і дзвонить до Люби, каже: слухай, Люба, ти бачила, який матч був? <laughs> Вона каже: Любий, бачила, такий красивий матч був, я вже тебе до окуліста записала. <laughs> Друзі. Ні-ні-ні, це не те. Шановні підписники, чи як їх правильно? Дорогі глядачі. <laughs> Хто нас дивиться взагалі? Колеги, колеги, друзі, панове, lady and gentlemen. Якщо рубрика «Антиексперт» вам подобається, підписуйтесь на наш канал, коментуйте наші відео і просто варіться в нашому котлі. І ставте лайки. До нових зустрічей!